Вітаю вас, мої маленькі друзі.
Пропоную вам послухати казку про Божу корівку, яка шукала свій дім.
На зеленій галявині серед духмяних квітів
жила маленька Божа корівка. Вона була яскрава, з червоними крильцями, всіяними чорними цяточками. Божа корівка полюбляла літати над галявиною і грітися на сонечку.
Одного разу
Божа корівка замислилась, а де ж мій дім? І засмутилася.
У пташок є гнізда, у мурашок мурашники, навіть у равликів є хатинка, а в мене немає.
І вирішила Божа корівка вирушити на пошуки власної домівки. Спочатку Божа корівка зустріла працьовитих мурах і запитала:
Чи можу я жити з вами? Ой, навряд чи, відповіли мурашки. Ми дуже багато працюємо, не спимо, носимо важкі гілочки і будуємо тунелі.
А ти ж така маленька, легенька.
Тобі буде дуже важко.
Божа корівка подякувала і полетіла далі. Раптом вона побачила равлика.
Равлику, у тебе така гарна хатинка. Дозволь мені в ній пожити. Вибач, друже, зітхнув равлик, моя хатинка затісненька для тебе. Але не засмучуйся, ти знайдеш собі щось краще.
І полетіла наша Божа корівка далі і побачила яскраву квіточку.
Ой, яка маленька, яка м'якенька, яка вона яскрава. Я тут, мабуть, і залишусь. І справді,
наша Божа корівка влаштувалась на пелюстках і заснула.
Вранці, коли квітка розкрилася,
Божа корівка відчула тепло сонячних промінців, які лагідно лоскотали її.
Як же тут добре!
Радісно вигукнула вона.
Це мій дім,
бо мій дім – це природа,
це квіти, це сонце, це небо.
Ось моя домівка.
З того часу Божа корівка більше не шукала постійного місця, адже вона зрозуміла, що її дім
там, де є світло, радість, тепло. У кожного, малята, є своє місце в природі, і воно найкраще для нього. Дякую вам за увагу. До нової казочки.